Ви мене чекали, діти, я дідусь зимовичок. Мене знають всі на світі, бо люблю я діточок. Ніжками потупаємо в такт, ручками помашемо ось так. Веселити діток я мастак, а тепер поплещемо всі так. З вами радо я пограю, пощипаю всіх за ніс. Може, й зайчика впіймаю за маленький куций хвіст. Ніжками потупаємо в такт, ручками помашемо ось так. Веселити діток я мастак, а тепер поплещемо всі так. Я прийшов до вас на свято в теплій шубі зимовій. Ви подмухайте, малята, бо мені спекотно в ній. Ніжками потупаємо в такт, ручками помашемо ось так. Веселити діток я мастак, а тепер поплещемо всі так. Ви співали, танцювали, в мене є для вас сюрприз. Подаруночки чекали, ну а я вам їх приніс. Ніжками потупаємо в такт, ручками помашемо ось так. Веселити діток я мастак, а тепер поплещемо всі так.
Добрий день, малята! До нас за допомогою звернулась дівчинка Марійка. Але вона чомусь засмучена. Що сталося, Марійка?
Ось подивіться, всі мої друзі граються на дворі, катаються на санчатах, грають в сніжки. А я також хочу до них весело бавитися із снігом.
Так в чому справа? Одягайся швиденько та біжи до своїх друзів.
В моїй шафі змішалися всі речі, і зимові, і літні, і осінні з весняними. Ось я і заплуталась, та не знаю, що одягнути на прогулянку взимку.
Малята, давайте допоможемо Марійці знайти речі, які потрібно, необхідно одягнути на зимову прогулянку.
Ось Марійки кімната і шафа, в якій змішалися всі речі. По черзі будуть з'являтися різні речі. На вашу думку, що ми можемо одягти взимку, то показуйте пальчиком догори. А якщо ці речі ми одягнемо влітку, восени чи весною, то показуйте пальчиком донизу. Отже, на зимову прогулянку необхідно одягти светер, шкарпетки, штани, зимову куртку, шарф, рукавички, шапку.
А тепер давайте визначимо, що ми можемо взути на зимову прогулянку.
Можливо, взуємо сандалі? Так, може, кросівки? Правильно, в сандалях та кросівках буде холодно, тож необхідно одягти зимові чоботи, щоб наші ніжки не замерзли, щоб їм було дуже тепло. Ось ми і допомогли Марійці відібрати зимові речі. Марійка швидко переодягнулася в теплі речі та побігла бавитися із своїми друзями.
Діти, Марійці ми вже з вами допомогли. А зараз пропоную вам вивчити вірш, який має назву «Який одяг?». Послухайте, будь ласка, уважно. Чоловічий, жіночий, дитячий. Для дівчаток він є і хлоп'ят. Легкий, літній і теплий зимовий. Ще домашній, спортивний, святковий. Його шиють, плетуть, вишивають. Що це одяг, малята вже знають. Малята, а щоб швидко та легко вивчити вірш, вам в цьому допоможуть мнемотаблиці. Дивіться уважно.
Чоловічий, жіночий, дитячий. Для дівчаток він є і хлоп'ят. Легкий, літній і теплий зимовий. Ще домашній, спортивний, святковий. Його шиють, плетуть, вишивають. Що це одяг, малята вже знають.
А тепер, дітки, давайте разом. Спочатку я говорю, а ви повторюєте.
Чоловічий, жіночий, дитячий. Для дівчаток він є і хлоп'ят. Легкий, літній і теплий зимовий. Ще домашній, спортивний, святковий. Його шиють, плетуть, вишивають. Що це одяг, малята вже знають.
Молодці, малята! А тепер спробуйте самостійно. У вас все гарно вийшло. Діти, я вам сьогодні дякую за увагу. До нових зустрічей!